Привіт! Перед нами чудовий час, коли ми зможемо краще зрозуміти молитву Отче наш. І її п'яте прохання: «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Після звернення до Божої щедрості «Хліб наш насущний дай нам сьогодні» належить випрошувати і його милосердя. Їжа охоплює не все, що нам потрібно і корисно. Господь знав, що лише Він один завжди безгрішний. Тому вчить нас молитися про відпущення наших боргів. Це сповідь, це випрошування прощення. Хто випрошує прощення, той сповідує свій гріх. І це є доказ, що Бог приймає і покаяння, що Він бажає його більше, ніж смерті грішника. Прощати своїм боржникам для отримання прощення від Господа. Після прохання про їжу випрошується відпущення гріхів, щоб людина, насичена Богом, жила в Бозі і турбувалася не лише про дочасне життя, але і про вічне. А його можна осягнути тоді, коли будуть прощені гріхи. Випрошувати милосердя в Бога. Це щоб ми не любувалися собою, ніби ми бездоганні, щоб уникнули небезпеки загибелі через зарозумілість, нам дозволено щодня молитися за гріхи. І тим самим дано нагадування і повчання, що ми грішимо щодня. Той, хто навчив нас молитися за гріхи і борги наші, обіцяв нам милосердя Отця і прощення. До цього Господь ясно додав закон, що обмежує нас відомою умовою і обітницею, згідно з якою ми повинні просити, щоб нам відпущені були борги, так, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Знаючи, що не отримуємо відпущення гріхів, якщо ми не зробимо цього ж щодо боржників наших. Тому і в іншому місці він каже: якою мірою міряєте, такою і вам відміряють.
Для Бога найбільшою жертвою є наш мир і та братня згода. Народ, з'єднаний в єдності Отця і Сина і Святого Духа, при перших жертвоприношеннях, які принесли Каїн і Авель, Бог не дивився на їхні дари, але на їхні серця. І той догодив йому дарами, хто догодив йому серцем. Милий і праведний Авель приніс у невинності жертву Богові, дав приклад усім, хто приносить дар до вівтаря, приходити туди зі страхом Божим, з простим серцем, законом правди, з миром і згодою. Відпущення гріхів є Божою властивістю. І то властивістю найвищою, як сказано, хто може гріхи відпускати, крім одного Бога? Тому, якщо хтось у своєму житті уподібнився визначним рисам Божої природи, то сам деяким чином стає тим, з ким показав схожість і уподоблення. Усвідомити в собі уподіблення до Бога, тому що я сам простив, і тоді вже наважитися називати Бога своїм Отцем і просити вибачення в колишніх гріхах. Тому що не кожному, хто просить, можливо отримати те, що бажає, але тільки тому, хто своїми ділами придбав право просити з відвагою. Ми зможемо сказати Богові, що зробив я, зроби і ти. Наслідуй раба твого, ти Господь для вбогого і для жебрака. Ти царюєш над усіма. Я відпустив борги, не вимагай і ти. Я вислухав прохача, не відкинь і ти прохача. Я відпустив боржникові своєму і відпустив його веселим, таким і нехай буде і твій боржник. Не зроби, щоб твій був сильніший від мого, нехай обидва однаково дякують доброчинцям. Нехай посередниками обох підтвердження буде однакове відпущення і моєму, і твоєму боржникові. Мій боржник такий-то, а твій – я. Яке рішення я прийняв до свого боржника, таке ж нехай набере сили й у тебе. Я розв'язав, розв'яжи і ти. Я відпустив, відпусти і ти. Я велику милість подав, Наслідуй і ти, Господи, людинолюбство раба Твого. Звичайно, мої гріхи перед Тобою важчі і зроблених, ніж ті, що зробив переді мною мій боржник. І я це визнаю, але споглянь на це настільки, наскільки Ти досконаліший у всякому добрі. Справедливим є для Тебе дарувати нам, що згрішили, милість, відповідну надлишку Твоєї могутності. Малу любов показав я, малу, тому що більшої не вміщає моя природа, а Ти скільки побажаєш, бо могутність не перешкодить щедротам Твоїм. Багато смертей входять часто через очі. Хтось бачить роздратованого і сам наповнюється гнівом, або бачить несправедливого, його збагачення і розпалюється заздрістю, або бачить гордовитого і впадає в ненависть, або бачить якусь дорогоцінну річ чи красиве лице і цілком поглинений пожаданням того, що йому подобається. І вухо відчиняє вікна смерті, коли разом з тим, що чує, приймає в душу різноманітні пристрасті – страх, смуток, роздратування, задоволення, пожадання, непомірний сміх. Насолода смаку, від неї залежать розкіш, пияцтво, обжерливість, безладна поведінка, їда понад потребу, переїдання, розгульне життя. Так само і почуття дотику складає крайню межу всіх гріхів. Скверною для душевної чистоти є задоволення, яке багатьма видами і різними способами домішується до людського життя, до душі і тіла, в думках і почуттях, в сердечних порухах і тілесних діях. Тож у кого душа чиста, у кого ж вона чиста від цієї скверни? Лікарю, зцілися сам, мене благаєш про любов, якою сам не ділишся з ближніми? Просиш про відпущення боргів, чому ж сам мучиш боржника? Просиш, щоб список твоїх гріхів був стертий, а сам ретельно зберігаєш розписки своїх боржників? Просиш про зменшення рахунку боргів, а сам дане в борг збільшуєш лихвою? Твій боржник в темниці, а ти в молитовному домі? Він страждає за борги, а ти просиш за залишення боргу?
Твоя молитва не почута, тому що її заглушує голос стражденного. Якщо відпустиш тілесний борг, відпущені тобі будуть і душевні борги. Якщо пробачиш, пробачено буде й тобі. Сам будеш собі суддею, сам собі напишеш закон, отримаєш вирок з висоти, відповідно до твого ставлення до того, хто лежить біля ніг твоїх. Переступи, вчинені проти нас, малі, неважливі, легкі, простимі. Гріхи, які ми вчинили проти Бога, великі і потребують чоловіколюб'я, властивого одному Богові. Тому будь обережний, і чи маловажні і малі гріхи проти тебе, не занедбай можливості для себе отримати від Бога прощення найтяжчих гріхів. Те, що через нас святиться ім'я Боже, є незмінним доказом досконалого життя. І те, що звершується Його воля, показує те саме. І те, що ми називаємо Бога Отцем, є ознакою непорочного життя. Усе це вже вказує на необхідність відпускати гнів тим, які нас ображають. Однак Спаситель цим не задовольнився, але, бажаючи показати, яких він докладає старань для викорення між нами злопам'ятства, окремо говорить про це. І після молитви пригадує про цю саму заповідь, говорячи: коли ви прощатимете людям їхні провини, тоді і Отець ваш Небесний простить вам. Спаситель тебе самого робить суддею над самим собою. І ніби так каже: який ти сам винесеш вирок про себе, такий же вирок і я винесу про тебе. Чи вислуховуватиме Господь наші прохання, якщо ми самі себе не жаліємо, там, де все у нашій владі? Ми просимо дарувати нам стільки, скільки самі даємо ближнім, і випрошуємо собі такого прощення, яке даємо своїм боржникам. В надії на цю молитву сміливо можемо просити відпущення гріхів кожен, хто відпустить своїм боржникам, але не боржникам свого Господа. Бо деякі з нас, що є найгірше, бувають зазвичай милостиві і дуже поблажливі до тих вчинків, які ображають Бога.
Навіть коли це великі злочини, і навпаки є жорстокими і невблаганними месниками за власні найменші образи. Тому той, хто з усього серця не відпустить гріхів братові своєму, цією молитвою буде випрошувати не помилування, а осудження. Бо якщо ця молитва буде почута, то відповідно до його прикладу, що ж інше повинно настати, як не гнів невблаганний та неодмінне покарання. Тож якщо ми хочемо, щоб нас судили милостиво, то й самі повинні бути милостивими до тих, які проти нас прогрішилися. Бо нам стільки проститься, скільки ми відпустимо тих, які завдали нам якої-небудь шкоди своєю злістю. Нехай ніхто з вас не вважає себе праведним, який не мав би потреби говорити «прости нам провини наші». Нехай далекі ми від ідолопоклонства, від астрології, від чарів, нехай ми не причетні до єресі і розколу, нехай не чинимо вбивства, блудства, хижацтва, лжесвідчення і всякого іншого подібного непотребу. Але й крім цього є багато, чим людина грішить, дивлячись з пожадливістю на неналежне, він грішить. Але хто стримає швидкість погляду ока? Око, втім, можемо негайно закрити, якщо захочемо, а вухо закрити не завжди можемо. І воно набирається проти волі промов сороміцьких, нечистих, спокусливих, лихослів'я, богохульства. Слухаючи плітки, хіба не грішимо вухом? Хоч і не робимо це тілом, а язик скільки чиняє гріхів, нерідко й таких, за які слід віддаляти від чаші, пустослів'я, пересуди, лихослів'я, хулу на Господа. Але нехай рука не робить нічого поганого, нога не рухається до зла, око не керується пожадливістю, вухо не сприймає непотрібного, язик не говорить неналежного, хто утримує помисли. Чи не буває часом, брати і сестри, що коли молимося думками, блукаємо невідомо де, забувши, перед ким стоїмо і перед ким, простягнувшись, лежимо на землі? Якщо все таке подібне зібрати разом, невже воно не повинно обтяжувати сумління, хоча кожне окремо є малим? Яка різниця, чи свинець, чи пісок тисне тебе? Свинець масою тисне, а піщинки кількістю. Кожна незначна, але коли їх багато набереться, вони також тиснуть. І так само, як свинець. Малі гріхи.
Хіба ти не бачиш, як з крапель складається річка? Малі, але численні. Якщо ворог просить вибачення, негайно прости йому. І це нібито забагато для нас. Забагато було б любити ворога, коли він лютує і чинить лихо. Але невже забагато для мене любити людину, яка звертається до мене зі смиренною молитвою? Якщо не можемо любити тоді, коли він лютує, то полюбимо хоча б тоді, коли просить вибачення. Люби людину, яка каже: «Брате, я згрішив, прости мені». Якщо не простиш, не йому нашкодиш, але собі. Якщо не простиш ти, співслуга, співслузі своєму, то він піде до Господа свого і твого і скаже йому: «Владико мій, просив я співслугу свого, щоб він пробачив мені, але він не захотів пробачити. Ти прости мені». І він, без сумніву, пробачить. Таким чином, він відійде від Господа свого прощеним, а ти залишишся зв'язаним. Перед ним ми всі багато грішимо, а один перед одним грішимо мало, але прощаючи це мале, отримуємо набагато більше, коли, прощаючи людям, сподобляємося прощення від Бога. І прости нам провини, борги наші. Під провиною тут розуміємо гріхи словом, ділом чи думкою, які є порушенням закону Божого. Тому святий Лука в своєму Євангелії написав: «І прости нам гріхи наші». Коли просимо «прости нам провини наші», то цим показується, що ми не тільки за себе, але й один за одного повинні молитися і просити про відпущення гріхів один одному. Ця молитва є молитвою святих, бо хто Бога істинно і від серця називає Отцем, той має бути святою Божою дитиною і мати Божого Духа, що живе в ньому, в якому вірні взивають «Авва, Отче». По відношенню до святих, гріхи тут розуміємо не тільки ті, які діються добровільно і обдумано, як блуд, злодійство, розкрадання, злість, лукавство, лестощі та інші. Цих гріхів святі уникають, але розуміємо немочі, від яких вони через свою слабкість вберегтися не можуть, хоча намагаються.
Ісус, навчаючи, наводив дві чудові притчі. Притчу про блудного сина, який відійшов і вернувся. І другу притчу про немилосердного боржника. Тому, роблячи кожен свою справу там, де ми є, можемо в кінці почути. Або притьмом принесіть найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і сандалі на ноги, та приведіть годоване теля і заріжте, і їжмо, веселімся. Бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. І так, за словом Христовим, на небі буде більша радість над одним грішником, що кається. Або ж, слуго лукавий, я простив тобі весь борг той, бо ти мене благав. Чи не слід було й тобі змилосердитися над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою? І розгнівавшись його пан, передав його катам, аж поки не поверне йому всього боргу. Отак і мій Отець Небесний, закінчує притчу Христос, буде чинити вам, якщо кожен з вас не прощатиме братові своєму з серця свого. Тож молімося молитву Отче наш і розуміємо, що ми говоримо. Ми зобов'язуємося прощати так само, як Отець нам прощає? Ні. Ми зобов'язуємося до того, щоб Отець Небесний прощав так, як ми прощаємо. І хай Боже благословення, Божа мудрість, Дух Господній веде кожного з нас у мудрості і в силі. Прошу пробачення, якщо чимось образив зараз чи під час інших наших зустрічей. Вибач. Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде над усіма нами. Амінь. З Богом!